В 27-му випуску новин Ігросвіту ви дізнаєтесь, як стартувала нова колда, чи грав Джордж Мартін в Elden Ring, скільки часу Генрі Кавіл проводить за компом, а також чи хоче голова Xbox жити в комп'ютері. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Call of Duty Modern Warfare 2 демонструє прекрасний старт, та настільки прекрасний, що лише за вихідні гра зуміла заробити 600 мільйонів доларів. Шутер став грою, яка найшвидше продається в серії від 2003 року. Не дивлячись на це, він отримує змішані відгуки в Steam. А ти вже грав нову колду? Під час International компанія Valve презентувала нового героя для дотки. Це стрілок Муерта, чий образ навіяний мексиканськими віруваннями. Поки невідомо роль цього персонажа, бо з'явиться він лише на початку 23-го. Нова імба чи можливість витратити гроші на скіни. Голова Xbox Філ Спенсер назвав сьогоденні мета-всесвіти погано зробленими іграми. Цитата. "Створення мета-всесвіту, який схожий на вітальню, це не те, що я хотів би бачити, і не те, де я би хотів проводити час. Автори відеоігор мають дивовижну здатність створювати привабливі світи, в яких хочеться проводити час. Для мене створення мета-всесвіту, що схоже на конференц-зал, аж ніяк не є привабливою ідеєю". Що ти скажеш на це, Цукерберг? Час трейлерів. Першим на часі атмосферний трейлер хорора Unholy, події якого відбуваються в останньому місті на планеті, що помирає. Будемо виживати під час страшної чуми, захищатись від маніяків і страшних чудовиськ. Вийде гра у 23-му. Новий трейлер ремейку System Shock вже тут. Гра виглядає доволі незвичайно, хоч пропонує доволі знайомий нам геймплей. Вийде в наступному році, але точної дати поки немає. Екшен RPG Stray Blade дозволить нам мандрувати чарівним мальованим світом і відкривати його таємниці. Сьогодні мода на такі проекти кипить і до моменту релізу 23-му аж ніяк не закипить. Ще один популярний жанр сьогодення – survival стратегії, число яких поповниться 8 листопада. Саме тоді в ранній доступ вийде стратегія Land of the Vikings, в якій ми будемо розвивати поселення вікінгів. Повертаючись до хорорів, не можна не згадати про свіжий трейлер The Outlast Trials. Полювання на людей розпочнеться незабаром, тож готуйте друзів з міцною нервовою системою. Ті, хто темряви боїться, в Outlast не грає. Зате ті, хто завжди хотів познайомитись з маніяком, можуть втілити свою мрію вже 18 листопада в новій частині антології The Dark Pictures під назвою The Devil in Me. Ловіть геловінський трейлер з Генрі Холмсом, першим серійним вбивцею в Сполучених Штатах. Актор Генрі Кавіл відомий за своєю любов'ю до комп'ютерних ігор. На нещодавному інтерв'ю Генрі розповів, що наразі грає в Total War Warhammer 3. Розповів він і про те, скільки часу проводить в грі. За словами актора, він грає від 4 годин на день, і це часто спантеличує його голівудських друзів.
Джордж Мартін досі не грав в Elden Ring. Причина цьому – його адиктивна особистість. Письменник каже, що швидко і безкомпромісно підсідає на круті ігри. Можуть проходити тижні і місяці, а він все одно сидітиме в халаті і гратиме наступну партію. Мартін каже, що не грав в Elden Ring тільки тому, що гра не дозволила б йому дописати книгу «Вітра зими», яка нібито майже закінчена. При цьому він називає гру від From Software найкрасивішою зі всіх, які бачив. Ось такі пироги на сьогодні. Будемо раді бачити ваш коментар і вашу вподобайку під цим відео. Підтримайте наш канал підпискою і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину. Саме на ARTLINE можна купити ігрову збірку своєї мрії. Підтримуйте українське і тримайтесь в гаразді.